Як підключити Telegram до n вісім n за шістдесят секунд? Переходимо в Telegram та знаходимо BotFather. Це офіційний бот Telegram, який дозволяє створювати ботів. Нажимаємо Start, після чого ось тут внизу кнопку Open, відкриється міні-додаток для створення Telegram-ботів, в якому ми можемо переглянути всі наші боти та створити нового. Нажимаємо Create a new bot. Вводимо його ім'я, опис і username. В юзернеймі обов'язково має бути присутнє слово бот. Також ми можемо вибрати фотографію. Після чого натискаємо Create Bot. Одразу ж тут бачимо прихований A P I-ключ, який нам потрібно скопіювати. Натискаємо кнопку Copy та переходимо в n вісім n. В робочий процес додаємо Telegram тригер, який реагує на повідомлення. Це має бути onMessage. В параметрах ноди в полі Credential вибираємо Create New Credential та вставляємо ключ, який ми скопіювали в Telegram. Після чого нажимаємо Save. Якщо бачите повідомлення зеленого кольору, значить, все пройшло успішно. Протестувати можна, нажавши кнопку Execute Workflow, повернувшись в Telegram та знайшовши в пошуку бота, нажмемо кнопку Start та глянемо на тригер в n вісім n, який одразу ж запустився. Я вас вітаю, Telegram підключено.